Там же ж нема права. Ні, от не раз пишуть, о, або ти на Майдані скакала. Так, ми можемо на Майдані поскакати, а вони ж цього не можуть зробити, бо їх зразу по тюрмах, по катівнях позабивають все. Та й все, там же ж нема права голосу щось сказати. Ось. Так що ось таке. А ми можемо, ми, нас щось не влаштовує, ми вийшли на Майдан і змінили, і зробили так, як треба. А в них же ж диктатура, цар, де, в якій державі, ніде ніякій державі нема, щоби більше двох термінів був президент. Це вже не президент, якщо він вже більше двох термінів, це вже цар. Він вже всіх своїх родичів підтягнув, вже його ніхто не може звітам висунути ніяким підйомним краном. От і все. Сергій Пітер, пока моя красавица. Правильно, Люба, все говориш, у нас тупой народ. Ой, є таке, Сергію. Ну не всі ж, ти розумієш. Є багато людей, ті, що хотіли би щось змінити, ну їх замала кількість, вони не можуть. Чого ж ваш є от президент, він же ж з великих городів людей на війну не бере, бо він боїться, щоб не збунтувалися, він збирає по селах, там, де ніхто нічого не скаже. Чому? Бо якщо щось чуть хтось завозмущається, його в тюрму, і все, і остальні мовчать. Та й ото таке, та й через те городів він не зачіпає, там думають, що там все прекрасно. А якби вони подивилися, як по селах збирають людей. Ось. Кому треба, я можу відео скинути, в мене є. Ось. Як збирають. От. Тоді б вони всі б заворошилися, а ті люди по селах, вони не можуть того нічого зробити. Хоча б вони б і дуже хотіли щось змінити. Так що. Ну, але є і такі, що вони навіть і по селах, то вони суто тупо вірять телевізорові. А тобі щасливо, Сергію, всього найкращого, хай Бог береже і міцне здоров'я после. Так, Акілбек. Салам із Казахстана, доброго здоров'ячка і вам. Сергій, от нашій власті вообще нету толку. Ну так є, ну то хто ж вам винний? Зміняйте власть, та й буде все добре. Аня, привіт, Любочко, гарного і спокійного вечора, щастя і здоров'я, мирного неба над головою. Аня, доброго, мирного вечора і вам. І тільки хороших новин. Миру, спокою і затишку. Юля, я поставила лайчик. Дякую, Юля, я знаю.
Так, Наталя, смайлики прапора, доброго вечора. Таня, сердечки, Юля, Аня, привіт. Аня, мій сто вісімдесят дев'ятий, дякую. Наталія Кібеля, не ставте один і той самий, бо я вас вимушена буду заблокувати бодай на п'ять хвилин, щоб мені ті повідомлення ваші спамерські прибрати. Тіна, Любочка, добрий вечір, як настроєння? Тіночка, доброго вечора. Настроєння прекрасне, но замучене. <laughs> Але нічого, все буде добре. Ось, все буде прекрасно, все буде гарно. Зараз одолущу квасольку піду, буду те, терти гарбузик козам, бо зараз прийдуть з поля, а я ще ніц не зробила. Та й ото таке. А так все добре. А у вас як справи, Тіночка? З чим ви займалися? Що у вас новенького? Ні, це, це ваші. Це ваші люди від вас повтікали з Росії. Якщо, якщо ви знаєте їх, що це за люди, ось, розумні люди, правда? Подивилися, що толку в Росії нема, і повтікали. І багато других. Ось, так щось таке діло. А ви ні на що не рівняєтеся, ви тільки на телевізор і на брехню. Вона вас влаштовує, бо брехня солодка, а правда гірка. Так, щось таке то. А, Таня Воронання Сергіївна, доброго вечора, гарного спілкування, міцного здоров'я, Божих рясних благословінь.